Ось чесно, якби хтось розповів мені про всі ці новини кілька років тому, я сказав би: «Чувак, вистачить дивитися «Чорне дзеркало» на ніч». А тепер Ілон Маск багатший за всіх на планеті, Безос будує міста в космосі, ChatGPT-5 Pro виходить у світ, а роботи вчаться вставати після ударів. І все це не фантастика, а просто звичайний тиждень у 2025 році. Поїхали!
Отже, OpenAI нарешті запустила ChatGPT-5 Pro. Якщо вірити інсайдерам, це не просто оновлена версія, а найрозвиненіший розмовний ІІ на планеті. Що нового? Він став швидше, розумнішим і, як би це сказати, трохи людянішим. Pro-версія вміє вчитися на ваших звичках, аналізувати стиль спілкування, підлаштовуватися під настрій і навіть планувати великі проекти від стартапів до відеоконтенту. Іншими словами, тепер він не просто відповідає на запитання, він розуміє контекст вашого життя. Отже, якщо ви написали йому «Я втомився від роботи», він уже не відповість сухо «Відпочиньте», а запропонує покроковий план, як звільнитися, відкрити кав'ярню і залучити інвесторів за допомогою ІІ. Але ось у чому інтерес. OpenAI натякає, що ця версія лише перехідний міст до автономних ІІ-помічників. У майбутньому ChatGPT зможе сам замовляти вам квитки, писати листи, монтувати відео, вести соцмережі і планувати день. Коротше, він буде тим самим другом, який все робить вчасно і ніколи не спізнюється. Тільки одне питання. Якщо ChatGPT почне працювати краще, ніж людина, хто кого повинен буде звільняти?
А тепер до людини, яка, здається, взагалі живе за своїми економічними законами. Ілон Маск став першим в історії, чиї статки перевалили за 500 мільярдів доларів. Тесла росте, Starlink покриває землю супутниками, Neuralink готує імпланти для мозку, а X перетворюється на все відразу – новинну платформу, відеохаб і навіть магазин. І ось на тлі цього всього Маск представив нове дітище – Грокпедію. Це такий гібрид Вікіпедії та сарказму. Грок – це ШІ від xAI, який вже вбудований в X, і тепер він буде створювати свою розумну енциклопедію, де все подається в дусі Маска, зухвало, з жартами та натяком на перевагу над людством. Маск явно перетворює X на щось більше, ніж соцмережа. Він будує екосистему знань, контенту і ШІ, яка може стати центром нового цифрового інтернету. І схоже, що більше його критикують, то швидше він будує. Мабуть, його головне джерело енергії – це хейт у Твіттері.
Голлівуд нервово курить за рогом, тому що тепер ШАІ не просто пише сценарії, а зняла перший повнометражний фільм від ідеї до фінальних титрів. Сценарій створений нейромережею, актори згенеровані, голоси синтезовані, музика написана машиною, а режисером став, вгадайте хто? Теж ШАІ.
Картина отримала символічну назву «Genesis», тобто «початок». За сюжетом ШАІ створює світ, щоб врятувати людство від самих себе. Ну, тобто типова історія, поки все не піде за сценарієм Термінатора. Критики пишуть, що фільм вийшов емоційно стерильним, але візуально приголомшливим. Тобто рівно те, чого і очікували від штучного інтелекту. Красиво, розумно і без натяку на співчуття. Але знаєш що? В цьому є своя іронія. Люди десятиліттями мріяли, що машини звільнять нас від рутини.
А ось Джеф Безос вирішив нагадати всім, що він не просто інтернет-мільярдер, а людина, яка реально будує дорогу в космос. На конференції він заявив: через кілька десятиліть мільйони людей житимуть за межами Землі. Ми побудуємо міста-станції, де буде все – робота, парки, кафе і навіть доставка Amazon Prime. Уявляєш, кур'єр стукає у двері на орбітальній станції. Вибачте, ваше замовлення трохи затрималося, гравітація заважала. Але якщо серйозно, Безос не жартує. Його компанія Blue Origin вже тестує важкі ракети, створює орбітальні модулі та співпрацює з НАСА. Він впевнений, що майбутнє людства не на Землі, а навколо неї. Питання лише в одному – хто платитиме за квиток? Адже навіть на Amazon Prime передплата вже не дешева, а тут космос. І насамкінець новина, яка ідеально описує наш час. Китайська компанія Unitree показала тести свого нового робота-гуманоїда H1. І щоб довести його стійкість, інженери просто почали його штовхати, штовхати і кидати. І знаєте що? Він не просто витримав, він підвівся, вирівнявся і пішов далі. Відео, де робот підводиться після ударів, набрало мільйони переглядів. Хтось захоплюється інженерією, хтось жартує, що це початок кінця. А хтось пише: поки ви смієтеся, робот запам'ятовує ваші обличчя. Але технічно це прорив. Пристрій використовує реактивну стабілізацію, сенсори балансу та миттєве машинне навчання. По суті, воно вчиться вставати так само, як дитина вчиться ходити. Тільки ця дитина з титану, з мотором та пам'яттю на терабайт. Відчуваєте, це не якщо повстання машин, це коли.
І знову Маск. Тепер він взявся за Netflix. Заявив, що стрімінг втрачає сенс, і пообіцяв перетворити X на новий формат медіа. Вже готуються власні шоу, документалки та навіть серіали, зняті просто для X. Маск каже, люди втомилися від фільтрів, цензури та нудних сюжетів. Ми покажемо реальність.
Що ж, якщо це правда, то перший серіал, напевно, називатиметься «Як я став багатшим за Бога. Історія Ілона Маска». Але якщо серйозно, то його ідея проста – об'єднати все в одному місці: новини, відео, прямі ефіри, AI-помічники, платіжні послуги. X поступово перетворюється на все додаток, як у WeChat у Китаї. Маск не просто створює платформу, він створює цифрову імперію.
Отже, друзі, ми живемо в епоху, коли штучний інтелект знімає фільми, мільярдери ділять космос, а роботів б'ють заради науки. Але якщо придивитися, все це є частиною одного процесу. Машини стають розумнішими, люди амбіційніші, а межі між реальністю та фантастикою дедалі тонше. Головне не втрачати самоіронію і пам'ятати, якщо завтра робот принесе вам каву, не штовхайте його, він все запам'ятає. Друзі, а тепер ваша черга. Підпишіться на канал, поставте лайк і обов'язково напишіть у коментарях, яка новина вас найбільше здивувала. І як завжди, дякую за перегляд, ви найкращі.